Вітаю вас, шановні телеглядачі, у студії «Миколаївщина. Культура під час війни». І сьогодні гостя нашої студії Світлана Бойкова-Калюжна, художниця, майстриня, учасниця проєкту «Берегині України» культурно-мистецької асоціації «Арт-спокуса». Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
З початком повномасштабної війни ви не припиняли свою творчу діяльність. Чи внесла війна зміни у тематику або форму вашої творчості?
З початком війни взагалі вся творчість так здавалась нібито непотрібною, але згодом я зрозуміла, що саме творчість може надихнути, може рятувати під час вибухів, під час всього, що з нами траплялось в Миколаєві. І я дуже вдячна свого, своєму керівництву, що воно поставилось з розумінням до, мого, до моєї творчості, Денису Олександровичу Акманову за те, що він з розумінням поставився до моєї творчості, до моїх задумів, і я втілювала їх в життя, і завдяки його підтримці також. І все, що я творила під час війни, воно взагалі про мир. Воно про мир, про радість, тому що в нас дуже багато негативу навкруги, і тому я намагалась якмога більше приділити уваги саме радісті, саме рятуванню, саме відродженню. І тому всі мої і полотна, і мотанки, ляльки, вони все про мир, про відродження.
Нещодавно у вас відбулася персональна виставка, роботи якої були створені під час війни, під час бомбардування Миколаєва. Як вдавалося творити?
Ну, я вже казала, що це рятування для мене, і тому я творила попри всякі негаразди, бо це відволікає, відволікає від тої напруги, яка навкруги нас і від всього негативного. Тому я дуже багато працювала, цей рік видався двадцять другий дуже плідним в мене. Як казалось би, що не може такого бути, але ж все одно я робила дуже багато полотен, дуже багато ляльок-мотанок, взагалі дуже багато, бо я їх робила і для виставки, і для багатьох проєктів, які волонтери запроваджували. Ось, і тому оця творчість завдяки нашій артспокусі, завдяки нашій <laughs> Валентині Володимирівні Кривцовій ми не припиняємо, ми творимо і рятуємо, рятуємо світ красою.
На виставці були представлені ляльки-мотанки. А можете розказати про вони ж були у різних стилях зроблені?
Так, я роблю ляльки-мотанки, вони такі більш авторські, вони не повторюють якийсь стрій української національної, національного одягу, але, але ці мотанки, вони всі з якимись думками, вони всі з молитвою, вони всі з якимось посилом. В кожній мотанці є своя оберегова якась частка, і вони всі з якоюсь певною тематикою, яка притаманна і нашій Україні, і вона притаманна нашому сьогоденню, бо є мотанки, які на воєнну тематику, в воєнній, воєнній формі, <clears throat> які я, от, от саме вони, вони такі в мене більш волонтерські проєкти з цими мотанками пов'язані.
Були представлені також експонати, які входять у рамки «Берегині України». От розкажіть про них, що це таке?
Це таки серія мальовок. Вона зроблена з використанням національних розписів українських, осучаснених, скажімо так. Але там є розписи такі, от як Таврійка, Самчиківка, вони розписи, які майже втрачені, які зараз відроджуються. Багато поціновувачів у цих розписів з'явилось, і я цьому страшенно рада. І по цим розписам, ще по Косівському і по Яворівському я зробила серію мальовок «Берегині України». І до цих мальовок я зробила ще й мотанки, тобто це такий три де-проєкт, який можна і в руках потримати, і подивитись очима. Ось, і мені дуже подобається оця така колаборація якогось ручного і пензля, тому що це така, ну, дійсна перформанс, бо ти можеш і потримати, і побачити щось, відчути від цієї мальовки, яку я зробила. Тому, ну, це така новинка, але мені здається, що це дуже вчасно і Непогано.
Багато ваших робіт можна побачити мотиви українських традицій та елементи обрядовості. Як виникла ідея створювати їх?
Я багато працювала ще, коли я працювала в будинку творчості Інгульського району для дітей та юнацтва, з дітьми саме народними ремеслами я займалась. І тому ці ляльки-мотанки – це взагалі моя любов стародавня, <laughs> така можна сказати. У мене багато учнів займали перші місця на багатьох конкурсах, тому я це в собі, в собі плекала і розвивала. Я дуже багато читала чого про народну творчість, дуже багато їй, їй приділяла уваги і займалась нею. Ще в дитинстві, в художній школі Петриківська розпис – це була любов. Це була любов, тому багато часу в моєму житті пов'язано саме з народними помислами.
Ваша виставка називалась «Берегиня надії». Що для вас це слово означає?
Для мене надія – це взагалі якесь таке по життю завжди зі всіма. Це така річ, яка присутня всюди. Ми просинаємось з надією, ми засинаємо з надією, ми живемо з надією, ми хочемо миру, ми надіємось на це, ми надіємось на нашу перемогу, ми надіємось завжди, коли кохаємо, коли виховуємо дітей, коли спілкуємось, ми завжди надіємось на краще. І я думаю, що надія для кожного з нас – це особливо в сьогоднішньому дні, це, ну, надважливіше.
Наприкінці дві тисячі двадцять другого року ви взяли участь у проєкті «Арт-резиденція Аура міста» на Закарпатті. Розкажіть, будь ласка, про цей проєкт.
Ой, я дуже рада, що я стала учасницею цього проєкту. Там був конкурс певний, але мене обрали, і я страшенно раділа цьому, тому що це двотижневе занурення у творчість. Ми багато працювали, але ж ми багато чого дізнались. Для мене ці два тижні як два місяці були, бо по насиченості емоцій, якихось творчих інсайтів, які ми отримали. Кураторкою була Олена Каїнська, знана художниця львівська, а керівником проєкту Оксана Очкурова, вона переселенка з Луганської області. І цей арт-проєкт проходив під егідою громадської організації «Дієва громада». І вони запропонували таку тему «Евакуйовані». І ми працювали два тижні над цією темою, і я чомусь, для мене евакуйовані – це саме жінки. І я створила серію портретів з чотирьох портретів, на яких були зображені жінки. Жінки, які несуть таку надію в наш світ. Вони своїми спинами захищають нас від війни, вони волонтерять, вони тримають цей вогник, який відродить нашу країну, який буде ззивати всіх, хто поїхав, навпаки, повернутися в Україну і відроджувати її. Ми мріємо про те, що наша країна стане набагато краще після перемоги. І оці жінки, вони тримають цю надію в своїх серцях, в своїх поглядах. І всі роботи, які були створені на цій арт-резиденції, вони були продані на аукціоні, і кошти, які отримані, були, був закуплений дрон на фронт. А потім ще ми їздили з цим проєктом, з цими роботами, які не допродались, і ще в нас був там проєкт, фотопроєкт, який теж ми возили на ярмарку в Словаччину, і там допродували певні роботи, і за ці кошти був, був куплен тепловізор до цього дрона. Тобто ми так оснащення купували для наших військових за ці полотна, і я дуже радію цьому, що ми змогли якось допомогти нашим воїнам для того, щоб ми, жінки, змогли тримати на своїх плечах оцей тил і рухатись в бік перемоги.
Ви як учасниця такого проєкту, скажіть, наскільки важливо от зараз під час війни майстриням, майстрам збиратися, обговорювати, разом творити?
Ой, це дуже цінно і е, у цей час набагато цінніше, ніж раніше, тому що, на жаль, дуже мало нас залишилось в Україні, дуже багато людей поїхали, я розумію, бо там дітки маленькі в багатьох мисткинь. І тому для нас от такі, коли ми збираємось разом, це дуже важливо. Це важливо, тому що ми можемо обмінятися якимись інсайтами, якимись своїми наработками, поділитися враженнями, щось для себе взяти від цього спілкування. Це дуже важливо. Це дуже важливо, тому що це рятує, бо ми розуміємо, що ми разом, що ми поряд і ми можемо підтримати друг друга.
Багато ваших робіт йде на благодійність, на допомогу Збройним силам України. Ви спеціально готуєте до аукціону роботи чи вже вибираєте з готових?
Ні, взагалі я все готую спеціально, в мене такий запит і, і кажуть, що потрібно. От я робила серію робіт «Квіти України» на, для благодійного аукціону во Франції. Я робила серію робіт благодійних для нашого Національного музею декоративно-прикладної творчості та онлайн-музею ю а Heritage. Я для них робила ляльки-мотанки на військову тематику бавовну. Вони возили їх по визволених містах України, вони возили в Балаклею, в Ізюм, і одна мотанка потрапила в Бахмут. І взагалі ю а Heritage, онлайн-музей, вони дуже такі волонтерські. В них був конкурс, я також приймала участь з берегинею України, одною з мальовок на сам, по темі самчиківського розпису. Там була в мене зображена берегиня бавовна. І ця мальовка, вона приймала участь в аукціоні також, була продана і також було закуплено обладнання для військових.
Над чим працюєте зараз?
Зараз в мене проєкт, і я вже почала роботу над ним. Це проєкт, якось так, поштовх був таке ж, також у ю а Heritage по українській міфології. І я зрозуміла, що дуже мало хто знає взагалі про нашу південну міфологію, про наші степи, про наших якихось міфічних істот, а може і не міфічних, але просто таких цікавих з української міфології, саме південної міфології. Я працюю зараз з творами Євгенії Бондаренко, з її етнографічними такими записами і з книгами «Стежки до лиману», які вона видала, саме по південній, південній цій міфології, такої легенди, якісь сказання, скажімо <laughs> так. Ось, і в мене такий щас бурхливий проєкт, і я думаю, що я його втілю в життя.
Що перше зробите після нашої перемоги?
Ой, <laughs> обіймусь зі всіма. Це ми дуже хочемо всі перемоги, тому я бажаю, щоб вона як скоріше настала.
Дякую вам, що завітали до нашої студії. Мені залишається лише нагадати, що гостем нашої студії «Миколаївщина. Культура під час війни» була пані Світлана Бойкова-Калюжна, художниця, майстриня, учасниця проєкту «Берегині України» культурно-мистецької асоціації «Арт-спокуса». Залишайтеся з нами, дякуємо Збройним силам України за захист і разом крокуємо до перемоги.
До перемоги.